Всім привіт! Мене звати Аліна, я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Якщо ти ще не підписався, підпишись обов'язково, щоб не пропускати наступні мої відео. Сьогодні я хочу поговорити про дуже таку цікаву і популярну тему, яка називається візуалізація. Вона прям така в тренді зараз, у всіх на слуху, всі це роблять. Але я хочу поділитися і створити для вас таку міцну-міцну основу, міцну базу, щоб ви, коли вже вкладаєте в цю візуалізацію свою енергію, щоб вона дійсно працювала для вас. Тому що те, про що я сьогодні розкажу, якщо ця інформація вона у вас провалиться на свідомому і підсвідомому рівнях, то ви її дуже класно засвоїте і вона буде діяти на вашу користь. Я сьогодні буду дуже багато малювати, буду розповідати і малювати, тому що, наприклад, мені так інформація набагато краще заходить, а якщо ви хочете, щоб ця інформація ще набагато краще провалювалася для вас, то ви також можете одночасно зі мною малювати і потім з плином часу переглядати <laughs> ваші, можна так сказати, ілюстрації. І так, тема візуалізації, вона дуже класна, тому що вона є декількох форматів. Є у форматі фотографій, це коли, наприклад, роблять дошки візуалізацій, там вішають на видиме місце і кожного дня вони її бачать. Є в людей це дійсно воно збувається, є в кого воно взагалі не збувається, і людина просто перестає в це вірити і перестає користуватися цим потужним інструментом, якщо ним користуватися правильно, якщо знати основу, базу. От уявімо, прийшла на цей прекрасний світ у нас людина, душа, прийшла на землю проживати якийсь певний досвід. От візьмемо в нас людина, боже, вибачте за таке око. Вона то посміхається, то так собі. І вона постійно знаходиться в моменті тут і зараз, фізично. І її тіло завжди знаходиться в моменті, фізично, тут і зараз. Але у нас же є дуже такий прекрасний інструмент, як мозок. Мозок продукує в нас думки. І в нас іде от потоком нашим, і так от в нас пролітають думки в голові. За одну секунду їх дуже багато, їх надзвичайно багато. Фізично ми в моменті тут і зараз, але думками нас може відносити як в минуле, і нас може виносити думками в майбутнє.
Майбутнє – це плюс як потенціал, минуле – це просто як досвід, він уже йде в мінусі. І так, живе у нас людина, в неї йде дуже шалений потік думок. Якщо відноситься в минуле, в минуле взагалі не потрібно йти. Чому? Звідти просто потрібно брати досвід певний і не більше. Тому що коли людина ця, яка живе тут і зараз, постійно буде в моменті переживати якісь там негативні сценарії, що в неї щось не вийшло, в неї щось не вийшло, вона щось вирішила спробувати, зробила один крок, другий, і їй воно як відрізало. І тоді людина, вона вже не хоче нічого вірити, і людина, яка знаходиться тут і зараз, і яка проживає якийсь свій минулий досвід негативний, то вона буде, виходячи з цього стану, який в неї був тоді в минулому досвіді, вона буде так творити своє майбутнє. Я це веду до того, що ми маємо відслідковувати свої думки. Для того найперший дуже класний, потужний інструмент для того, щоб контролювати оцей потік думок, щоб його якось отут зупинити, і щоб воно не повторювало нам оці сценарії, які тут були, у цьому часі, в майбутньому, щоб воно в нас не програвалося, нам потрібно отут його перекреслити. Тому дуже потужним інструментом, який може нам в цьому допомогти, це медитації. Я пропоную, якщо взагалі ніхто ніколи не пробував медитації, це спробувати хоча б почати, хоча б з однієї хвилинки на день. Хоча це дуже мало, але щоб ваш мозок настільки категорично до цього не відносився, тому що в мене є знайомі, які, наприклад, пробували медитацію, і вони кажуть, я не можу всидіти, я не можу, мені потрібно постійно кудись іти, кудись рухатися. І вона каже, я спробувала, воно не моє. А чому вона не може всидіти тут і зараз? Тому що їй оцей потік думок не дає. Взагалі, тому що він їй просто перекриває все. У нас же в тілі є енергетичні канали, які проводять енергію. Давайте ми цю енергію будемо зеленим малювати. У нас же є енергетичні канали, і для того, щоб ця енергія проходила, потрібно оце зупинити, бо це є перешкода. Коли в нас оце дуже все так, такий шум, такий мусор в нас в голові, воно не дає просто йти цій енергії, і ми тоді не живемо, ми тоді просто існуємо. Все. Тому щоб жити, щоб пропускати оцю енергію, щоб бути настільки легким, як ситечко, щоб просто ця енергія війшла в вас і вийшла, війшла і вийшла.
Тому найперше, що я буду радити, це медитації. Почати хоча б з однієї хвилинки. Якщо ви вже практикувалися, потім вже хай і з кожним днем ви можете збільшувати. Одна хвилинка, 2 хвилинки, потім 3, 5, 10. Ви можете це робити або просто в тиші, або просто під голос чийсь. В Ютубі зараз неймовірна кількість медитацій, тому воно є можливість використати цей інструмент у кожного, просто не кожен хоче ним користуватися. Я пояснила, для чого потрібна нам медитація, і тоді, коли ми тілом постійно знаходимося в моменті тут і зараз, то за допомогою медитації ми свої думки також в моменті тут і зараз. Чому важливо, там кажуть, що вдихніть і видихніть. Тому що саме вдих і видих, він нас думками своїми приносить в момент тут і зараз. Повернемося до нашої візуалізації. Живе у нас людинка, яка про щось мріє. Там пішла, вона роздрукувала ті фотографії, зробила свою дошку візуалізації. Що важливо також ще зробити, не зробити, а робити постійно, на постійній основі. Наприклад, в неї є якась картинка, яку вона хоче дуже сильно реалізувати. За допомогою того ж самого інструменту медитації, який я вам вже говорила раніше, можна просто сідати візуалізацію. Ми ж потрібно, щоб це в нас в голові програвалося, щоб ми це візуалізували. Тому, наприклад, коли дівчинка ця сідає в медитацію, вона повинна оцю картинку максимально детально уявляти в своїй уяві. Вибачте, звичайно, за таку тавтологію, але нічого страшного. Вона має максимально детально це все уявити. І що їй особливо важливо взяти собі взамін з тієї картинки. Їй дуже важливо взяти, як вона себе буде почувати. Їй потрібно взяти почуття. Їй потрібно взяти емоції звідти. Ну, ви зрозуміли. Емоції. Вона має настільки максимально детально прожити всю ту картинку, всю ту ніби реальність у своїй уяві, тому що те, що з'явилося в її уяві, воно вже є, воно вже існує, просто їй до цього потрібно прийти. І тоді, коли вона буде виходити з цієї медитації, дуже важливо взяти звідти оцей стан, який вона там уже прожила. Виходячи з того, що вона вже прожила там той стан, вона йде жити своє життя.
І виходячи з цього стану, коли вона вже починає робити кроки і діяти, вона буде робити правильні кроки і правильні дії, які будуть вести її ось до цієї картинки. Вони її прям будуть вести, вона буде чути, відчувати себе, але важливо робити всі дії з цього стану. Це надзвичайно важливо. Тому що коли ви просто уявляєте, і ви не відчуваєте ніякого ні задоволення, ні мурашок по тілу, ні на відчуття, ні запах, ви його цього всього не уявляєте, воно в вашому житті не програється, або, можливо, і програється, але ви дуже легко це відпустите, тому що воно не ваше. Є багато ж того, що люди дуже сильно мріють, але воно не їхнє, і воно до них не буде приходити. Тому що того стану вони не можуть перебувати в тому стані, тому що просто для них картинка красива, цікава і все. Естетично просто гарна. Для того, щоб щось змінити, потрібно подивитися на нові результати по-новому. Принцип дуже простий насправді, його просто потрібно зрозуміти. Наші давно знайомі звичні думки і почуття, вони утримують нас у тому самому стані буття, провокуючи одні й ті самі лінії поведінки, які ми вже практикували раніше. І вони створюють ту саму реальність, тобто в людини будуть програватися одні й ті самі сценарії, тому що вона не буде змінювати свій стан і свою поведінку під час цієї ситуації. Ми маємо стати зовсім іншою людиною. Для того, щоб змінити певний аспект життя, потрібно думати, відчувати і робити по-новому. Треба бути новим саме з погляду своїх реакцій на події. Слід стати взагалі іншою людиною. Потрібно створити інший стан свідомості і подивитися на нові ці результати новим поглядом. А що ви можете вже для цього, щоб воно було сталося, що ви можете зробити по-новому, не так, як ви діяли раніше, а зробити якісь нові дії, які навіть не властиві були вам раніше. І тоді ви притягнете оце, що так дуже сильно хочете. Ще наостанок хочу поділитися з вами практикою, яка називається стілець. Можливо, ви раніше чули про неї, але не використовуєте її зараз, і це дуже даремно. Її придумав Чарльз Енел. Він жив в 1918-му, напевно, десь в тих роках він жив. І вже тоді він практикував саме її, і вона давала йому колосальні результати на той момент, і він ділився таким своїм знанням з іншими людьми, але з непростими людьми. В чому суть цієї практики? Це коли кожного дня без перестанку ви сидите просто в нерухомому стані, ніби як на стільчику, це можете на ліжку сидіти або на стільці, як вам зручно. Але це потрібно кожного разу робити в одному ж тому самому місці від 15 хвилин до 30. Сидите в нерухомому стані, взагалі не рухаєтесь, закриваєте очі і просто в тиші сидите. Скільки потрібно її робити? Потрібно це все робити 24 тижні. Є така книжечка в нього, і тут на кожен тиждень є своя вправа. Перший раз я починала сидіти в лютому, 13 чи 14 лютого 2024 року. Я дуже відповідально віднеслась до цієї практики. Чому? Тому що тут є дуже важливе правило. Якщо ви забуваєте хоча б один раз, один день забуваєте і пропускаєте, то воно все обнуляється. Тобто ви просиділи, наприклад, там 17 тижнів, один день забули, далі вже продовжувати не можна, потрібно спочатку починати. Починаєте читати перший тиждень, робити першу вправу, і з того моменту починається новий відлік. Пропускати не можна жодного дня. Тому ця практика, вона дуже класно дисциплінує людину, прокачує її відповідальність і прокачує ще, я можу так сказати, її бажання, жагу до змін. Тому що людина, яка дійсно хоче цих змін, яка бажає їх, жадає, вона буде робити цю практику. Людина, яка не здатна хоча б 15 хвилин приділити своєму ментальному здоров'ю, своїй ментальній частині, своєму мисленню, тому що це дуже потужний інструмент у нас, яким ми користуємося. Взагалі мозок людини – це надзвичайно просто потужний комп'ютер, яким ми володіємо, кожен із нас. І нам даний ще такий інструмент, як тіло. І за допомогою тіла, як інструмента, ми можемо, що в нас народжується в комп'ютері, в нашому мозку, ми можемо йти і реалізовувати, здобувати досвід, будувати своє життя, робити саме те, що ми хочемо, те, що ми бажаємо, те, про що ми мріємо. Ми можемо ходити, бачити, відчувати. Це дуже великий дар.
І просто ми це сприймаємо як за банальні речі. Хоча це зовсім не банальність, це великий дар бачити, слухати, чути, ходити, відчувати. Ви просто сядьте і уявіть, наскільки ми потужні, наскільки кожна людина – це надзвичайно велика сила. Тому що через нас проявляється Всесвіт. Наш мозок, наша підсвідомість – це є частинка великого Всесвіту. Тому для нас те, що з'являється в нас в уяві, те, що з'являється в нас в голові, воно для нас буде реальним, тому що воно вже тут з'явилося. Ми бачимо зовні те, що здатен побачити наш мозок. Те, що він не здатен уявити, він цього не побачить. А в наш час ми маємо дуже великий, широкий простір для творіння, створення, бачення, для всього. Повернуся до цієї практики. Перший раз я почала це все робити в 2024 році, і я тоді, не пропускаючи жодного дня, я просиділа 16 тижнів. І потім я просто це все закинула. Розкажу про свої відчуття та свої емоції, що взагалі воно мені дало. Я вам скажу, що від цієї практики не варто очікувати дуже швидких результатів. Це тренування. Це як людина ходить в спортзал і тренує своє тіло, свої м'язи, і результат вона може побачити в відрізку, наприклад, там декілька місяців, рік. І тоді, коли вона вже, наприклад, пройшла той рік, і дивлячись назад, вона вже може зробити певний висновок, що в неї відбувся певний прогрес. Тут так само, швидких результатів не варто очікувати, тому що ви їх не відчуєте і не побачите. Можливо, ви їх відчуєте, але вони будуть такі мінімальні. Я просиділа 16 тижнів, мені було доволі тяжко. Бувало такі дні, що думки вони дуже сильно йдуть, і всидіти просто фізично дуже тяжко. Хочеться йти щось робити, думки лізуть, те треба, те треба, те треба, і ти постійно варишся в цих думках, і хочеться бігти кудись. Я почала сидіти другий раз. Вже я сиджу зараз шостий тиждень. Я вам скажу, що це небо і земля, те, як я сиділа раніше, і те, як я сиджу зараз.
Зараз мені прям хочеться. Тоді я себе заставляла це робити, а зараз мені це хочеться, тому що мені настільки подобається той стан, в який я входжу під час цієї практики, і виходячи з цієї практики, я не залишаю той стан, я його беру з собою. І в мене набагато чистіший став розум, в мене не такий сильний потік думок, в мене немає отого такого шуму, який просто безглуздий в нашій голові. В нашій голові може звучати ще дуже багато інших думок, поглядів, і тому це все просто робиться тише, тише, і ви починаєте чути свій внутрішній голос. В мене були такі моменти, що коли я сиділа перший раз, я ж собі ставлю і таймер на телефоні, і сиджу. І там залишалася буквально хвилинка чи дві хвилинки досидіти, дзвонить телефон у мене. Беру трубку, я поговорила, виключаю і ставлю таймер знову на 15 хвилин і сиджу по-новому, тому що я не досиділа ту одну хвилинку, я почала це все робити знову. Тому, якщо ви дійсно жадаєте змін, якщо ви дійсно їх дуже сильно хочете, просто довіртеся, тому що це не просто пусті слова, це не просто якась там пуста інформація, а це такий скарб. Воно дуже просте, надзвичайно просте, але надзвичайно потужне. Тому, якщо ви хочете попрактикувати, цю книгу я не знайшла в українському перекладі. Якщо ви хочете, можете зайти в телеграм-канал мій, в описі я дам ссылку на мій телеграм-канал, і вона буде в електронному вигляді. Вона в мене є і в електронному, і в паперовому вигляді. Тому, якщо маєте бажання, маєте чітку ціль і бачення, що ви хочете, це буде дуже вам класним інструментом. Тому переходьте до мене в телеграм, скачуйте собі. Навіть якщо ви вже практикували, ви можете поділитися про свій досвід в коментарях. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами, покомунікувати. І якщо ви вже також маєте досвід, можете написати про це в коментарях, щоб інші люди бачили, що це дійсно працює, що це дійсно можна використовувати, і якомога більша кількість людей буде це використовувати, то набагато щасливіших людей буде в цьому світі. Тому я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, до нових зустрічей!